Пацани, це вам знов привіт. Тобто, е, як ви бачите, ваша точила, вона йде якраз по призначенню, куди має бути. Е, її вже екіпірують, коротше, цією крутою мухою, цим обалденним пулеметом. Е, казали пацани, що хочуть нам поміняти, але ми не міняємося. На цю маленьку малишку. Її звати Настя. Так її пацани назвали. От, е, ще раз вам дякую. Скажу вам чесно, що в військових збройних силах е, використовується дуже багато зброї, але сама серйозна зброя — це не слово, це не пулемети, не автомати. Це от оця бандерівська малишка. Так що знайте, що ми поки тут є, а не конкретно ми, ми тільки волонтери, а пацани, які захищають вас тут, в Україні буде спокій і бандери рулять.
Слава Україні!
Героям слава!